В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Кубинська казка «Як слон і лев подорожували». Якось слон і лев любесенько собі подорожували. Ось підійшли вони до водоймища, а тоді задомоленого болота. Лев і каже: «Водою я перебрести не можу, а от болотом перейду». А слон йому відказує: «Куме леве, а я водою можу перейти, а от болотяним мулом аж ніяк». І тоді вони домовилися, як йтимуть водою, лев сяде на слона, а як болотом, слон їхати верхи на левові. Аж ось на середній річці лев так міцно вчепився в слона, аби не впасти, ще й пазури загнав йому в боки. Тоді слон і каже: «Леве, куме леве, ти робиш мені боляче». А лев йому у відповідь: «Ой, куме слоне, кожен хапається своїми пазурями». Так перейшли вони річку і наблизилися до болота. Там слон став на лева, а посеред болота відчув, що ось-ось упаде, тож обхопив лева хоботом. Лев невдоволено крутнувся й мовив: «Куме слоне, що це ви собі дозволяєте?» А слон йому на те: «Не дивуйтеся, куме, хто не має пазурів, той душить хоботом». На добраніч, малята, солодких снів!